Вітаю вас, дорога церква. Мене звати пастор В'ячеслав, і сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, яка хвилює багатьох християн – сім'я чи служіння. У Слові Божому написано: «Я і мій дім будемо служити Господу». Але в реальному житті не завжди буває так. Тому ми сьогодні поговоримо про практичні кроки, як досягти миру між сім'єю та служінням. Перша порада – це не протиставляйте сім'ю та служіння. Адже Слово Боже не говорить нам, що ми маємо вибрати або одне, або інше. Корнем сімейних проблем є погані відносини, а не служіння. Тому нам в першу чергу треба старатися будувати відносини одне між одним в нашій сім'ї. Друга порада – упорядкуйте свій графік. Перш за все, наше служіння не звільняє нас від наших сімейних обов'язків. Запишіть усі свої завдання та проаналізуйте їх, щоб зрозуміти, скільки часу ви приділяєте на кожне з цих завдань. Коли ми починаємо аналізувати наш час, коли ми записуємо в графік всі наші справи, то кожен з нас бачить, що насправді часу набагато більше, ніж нам здавалося. Третя порада – служіть разом. Щоб сім'я не була проти вашого служіння. Допоможіть кожному її членові знайти своє особисте служіння. Адже так вони зможуть набагато краще розуміти вас. Ісус Навин проголошував, що я і мій дім будемо служити Господу. Поставте собі за ціль не просто вірити, не просто ходити до церкви, а разом зі своєю сім'єю служити Богу. Четверта порада – будьте світлом для своїх невіруючих близьких. З одного боку, кожен християнин має стати кращим, ніж він був до увірування. Більш терплячим, люблячим, більш уважним. Але з іншого боку, не можна йти на компроміси, коли наші невіруючі рідні ставлять нам ультиматум: або я, або Бог. Яка правильна відповідь на це питання? Правильна відповідь – і ти, і Бог. Якщо ми перестаємо служити ради спасіння своїх невіруючих близьких, то тим самим ми показуємо, що насправді наша віра нашого Бога не така вже серйозна. П'ята порада – сійте у майбутнє.
Саме служіння – це найбільше, що ми можемо передати у спадок нашим рідним та близьким. Не гроші, не будинки, не машини, адже все це можна витратити або продати. Однак, якщо ми навчимо нашу сім'ю служити Господу, то майбутнє наших рідних та близьких буде у безпеці. Давайте почнемо з себе. Давайте ми покажемо, які ми віддані нашому Господу. Адже сім'я – це місце, де ми живемо, робота – це місце, за рахунок якого ми живемо. А служіння – це те, ради чого ми живемо. Дорогі друзі, сьогодні ми розглянули декілька порад, як мудро балансувати між сім'єю та служінням. Нехай Господь благословить ваше життя, щоби у вашому житті служіння було благословінням для вашої сім'ї, а сім'я була благословінням для вашого служіння. Я дякую вам за увагу. З миром Божим.